Олег Миколайович, це, можна сказати, був дружній матч, який мав благодійну мету. Але чи вдалося реалізувати те, що ви планували перед поєдинком?
Гарний спаринг. Хочу подякувати команді Зімбру за хороший прийом, за хороший спаринг, за хорошу атмосферу вболівальникам. І, в принципі, все, що ми планували, виконали сьогодні. На жаль, не всі були сьогодні задіяні. Дехто з гравців залишився в Рівному довідновлюватися. Дехто з нами, такі, як приклад, Харатін Ігор та Гончаренко Роман, були з командою, підтримали, але теж дали їм можливість довідновитися і вже в Рівному всі разом приступимо до підготовки до наступного матчу.
Сьогоднішній матч дав шанс проявити себе молодим футболістам. Як ви оціните їхню гру сьогодні?
Ну, в принципі, хто скільки хвилин мав, хтось більше, хтось менше, але в цілому молодці. Основне, що грали сміливо, це важливо і досить синхронно, досить організовано зіграли. Я би оцінив як позитивно їхній виступ сьогодні.
Сьогодні на трибунах ми побачили чимало українців. Поділіться, чи відчували ви їхню підтримку навіть за кордоном?
Так, звичайно, звичайно. Сьогодні одне слово «Україна», цього достатньо, щоб зрозуміти, що наших вболівальників в Молдові дуже багато.